Ніколи не купуй собі Passat B7, якщо на пробігу 130 тисяч кілометрів не готовий виконати на такому автомобілі капітальний ремонт двигуна вартістю у 150-200 тисяч гривень. Що будемо виконувати по цій машині? Це машина у нас 2012 року, двигун 1.8 TSI. Розбираємо зараз цей двигун по причині того, що в другому та третьому циліндрі у нас дуже багато масла, свічки у нас знаходяться в дуже поганому стані, ось так вони виглядають. Це вже при тому, що їх чистили. Знімаємо зараз головку блоку циліндрів, віддаємо на перевірку, міняємо сальники, перевіряємо на герметичність, перевіряємо направляючі та самі клапана. Блок віддаємо на розточку, розточуємо в 0,5 розмір під поршень зі збільшеним маслозйомним кільцем. Колінчатий вал також відразу будемо перевіряти. Нові баланс вали в будь-якому випадку при капітальному ремонті встановлюємо. Новий привід ланцюга ГРМ, основний ланцюг, ланцюг баланс валів, також ланцюг масляного насосу, новий масляний насос. Турбіна у нас їде на перевірку, міняємо 4 форсунки, збираємо цей двигун, ставимо на автомобіль, надаємо власнику гарантію, він їздить далі. Але такий ремонт буде коштувати орієнтовно там в районі 200 тисяч.